Для лучанки Лесі Бадовської, чиї роботи з нинішнього тижня можна побачити у Колодяжненському музеї-садибі Лесі Українки, це вже не перша персональна виставка. Однак пропозиція працівників музею організувати показ картин саме в Колодяжному неабияк зацікавила художницю, і вона одразу ж відповіла згодою.
Перш за все, я хочу подякувати працівникам цього музею, що так гостинно зустріли мене в цьому музеї, що бажання в мене було дуже велике виставити свої роботи в такому прекрасному музеї, музеї Лесі Українки. Музеї, де поціновують пісню, музеї, де знають багато пісень. Отже, в основному я привезла сюди роботи, де показані ілюстрації, можна так сказати, до української народної пісні.
Авторка цих картин Леся Бадовська свого часу попрацювала художником-оформлювачем обласного музичного драматичного театру імені Шевченка, а сьогодні передає секрети образотворчого мистецтва в Луцькій школі колегіумі номер 11. Представлені на виставці роботи – це переважно художні ілюстрації українських пісень. Свого роду етнографічний живопис, молодика української пісні втілена на полотні. У Колодяжному ці картини сприймаються якось по-особливому, адже добре відомо, наскільки тремтливо ставилась до української пісні та її традиції сама Леся Українка, про що, власне, і говорили на відкритті виставки співробітнику музею садиби поетеси у Колодяжному. А ще в залі звучала і сама пісня, додаючи настрою присутнім.
Волиняночка, волиняночка, ружа дівчинка, диво паночка, тож не так горить полі зранечку, то цвіте на ній вишиваночка.
Учасників церемонії відкриття нової експозиції музею садибі Лесі Українки в Колодяжному привітав голова Ковельської районної ради Павло Ющик. Декілька слів про саму експозицію. Переважна більшість із представлених картин виконана олійними фарбами. Їхня тематика різноманітна і багатотональна, як і сама українська пісня. В картинах переважає лірика, хоча є й ілюстрації до весільних пісень, зустрічаються роботи з гумористичним підтекстом. Леся Бадовська привезла до Колодяжного і свої натюрморти. Про кожну з картин можна говорити багато, але живопис вимагає не стільки слів, скільки живого споглядання. Тому на всіх, хто любить і шанує українську пісню і хоче дізнатися, як вона може відтворюватись на полотні, як ноти та спів можуть перетворюватись на кольори та відтінки, чекають у Колодяжному в якості відвідувачів персональної виставки Лесі Бадовської, художниці, яка малює пісню.